Відсутність електроенергії по декілька годин на добу створює суттєві незручності для містян. Сьогодні кожна родина вимушена підлаштовуватися під графіки відключень. Звикнути до цього складно, але підготуватися можливо, кажуть криворіжці. Для об'єктів торгівлі перевірений вихід – генератори.
Незважаючи на те, що нема світла, директор приїжджає, допомагає виносити генератор. Ми працюємо, все за графіком.
Директор продовольчої крамниці Олег оперативно вирішує проблему зі світлом. Багато продукції зберігається у холодильниках, пояснює чоловік.
Продукція псується, м'ясо, там, ковбаса.
Але ж генератор виручить, так?
Так.
Поряд з крамницею перукарня. Аби не засмучувати клієнтів, тут підготувалися до роботи в екстремальних умовах.
Так і працюємо, включаємо генератор.
Ну, так и працюет. Включаем генераторы и работаем.
У нас фени, потрібна електрика.
Стрижем фены, все включается, все работаем.
Буває, що це незручно, коли відключають світло, але ми працюємо.
Людям нравится.
І все робимо для того, щоб не підводити наших постійних клієнтів.
И, да, и все делаем для того, чтобы приходили к нам наши клиенты.
Таким чином вирішується одна проблема, але виникає інша. Адвокат Антон Губар пояснює, рівень шуму генераторів поблизу житлових будинків має бути не вищим за визначені показники.
Максимальний рівень шуму в громадських містах, в місцях громадської та житлової забудови, він встановлюється санітарно-гігієнічними нормами і в денний час не повинен перевищувати 70 дБ, в нічний 60. Винятки становлять лише випадки, коли такий шум зумовлений проведенням або аварійних робот, або будівельних робіт на відповідних будівельних майданчиках.
За порушення тиші у громадських місцях передбачена адміністративна відповідальність.
Для фізичних осіб це штрафи, які сягають суми за перше порушення 255 гривень, за повторне порушення 520 гривень. Для юридичних осіб трошки більша відповідальність для магазинів, там, кіосків, установ державних організацій. Це 2000 гривень з можливістю конфіскації предмету шуму, тобто самого генератора, який генерує порушення шуму в громадських місцях.
Є зауваження до власників генераторів і у представників МНС.
Відповідно до правил пожежної безпеки в Україні, генератори використовують лише на відкритому повітрі. Категорично заборонено розташовувати генератори на балконах, в закритих приміщеннях, в підвалах. Під час роботи генератора виділяється чадний газ, який є отруйним для організму людини та може призвести навіть до летальних випадків.
Відстань від встановленого генератора до найближчої стіни або вікна має становити не менше 6 метрів, нагадують рятувальники.
Це вкрай важливо, тому що Під час довгої роботи генератора деталі нагріваються і можуть загорітися. І щоб полум'я не перекидалось на поруч розташовані споруди, саме витримують ось таку відстань.
А ще Світлана Чередниченко радить подбати про пожежну безпеку і завжди мати в арсеналі справний вогнегасник. Ситуація нині така, що кожен мешканець міста переживає незручності відключень електроенергії. На четвертому році війни більшість уже пристосувались до вимушених заходів, інші досі реагують емоційно.
Ну а що зробиш? Отключають, отключають, значить, що зробиш? Всім відключають, нам відключають.
Які більше незручності для вас?
Для мене нормально.
Не завжди вспіваємо зарядити телефони, павербанки. Дітям незручно.
Відключення світла погано, але ми справляємося. В нас все є, ми всім себе забезпечили, що проходить це все із-за того, що перебої в світлі, техніка страдає.
Ліфт не працює, складно, за водою ходити важко, коли немає світла. Плюс проблеми з водою, електрикою, холодильник розморожується.
Незручності є, та підготовлені криворіжці знають, є заходи, які допоможуть у побуті і убезпечать нерви. Під час відключення електроенергії почуватися спокійніше допоможуть альтернативні джерела. Для освітлення підійдуть свічки, ліхтарики на батарейках або акумуляторах. Для заряджання телефона – павербанки. Не зайвим буде і запас питної води та продуктів, які не потребують приготування на плиті. Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.